Пасічництво, ну, своя. Я була вагітна на 9-му місяці, на 8-му місяці ми полетіли з родиною до Туреччини. Ну, та й їдемо в одному самольоті, потім в одному автобусі, оказуємося в одному готелі з двома родинами. Ну і так вже вечором, вже так, як ой, ви з Вінниці, ми там, ну да, там теж. А ми на бджолах прилетіли. Думаю, якісь смішні. Ну, думаю, ладно, якийсь прикол, може, я вагітна не тяну цього приколу. Потім якось так ще там трошки якийсь другий вечір, теж вечеряємо там разом, ну, як разом прилетіли, разом сідали в самольоті, а вони опять, там, чим займаєтесь там, а ми на бджолах прилетіли. То я вже говорю, вибачте, будь ласка, я розумію, що я вагітна, десь там в мене там не спрацьовує цей, що означає на бджолах прилетіли? Ну і вони почали розказувати, що от вони займаються бджолами, але це їхня от сімейна справа. І от вони кошти, які от вони викачали мед, да, вони поїхали на відпочинок. Тобто це їхня так справа для душі і для відпочинку. Він мені каже, я кажу, боже, ну це ж бджоли, це ж вони кусаються, це ж так страшно, це ж так неприємно, як же ж так бджола тебе вкусить? А він каже, якщо ти справжній пасічник, то ти будеш отримувати задоволення від того, що ти бджоли кусають. Я взагалі думаю, взагалі з ума зійшов. <laughs> Мало того, що на бджолах прилетів, то ще й каже, що я кайф буду получати. В общем, мені стало цікаво це, і я почала читати. Я почала дуже багато. От я вагітна, малу родила в жовтні місяці, 24 жовтня. Злата, привіт. Ось, і я почала просто читати всю літературу. Для мене це було зовсім нове. Я стільки собі відкриттів відкрила про цих трутнів. Я собі раніше думала, бджола, та й в Африці одна бджола. Ось, я читала, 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 дуже хотіла, все там вивчала, якісь там курси, боже, позаписувалась, не відвідувала, але читала. І потім у мене день народження 27 травня, і я йду з чоловіком, купляю мокасини перед днем народження, перевертаю подошву, а там форма сот подошва. І я кажу, все, я хочу на день народження вулики. І чоловік на 35 років подарив мені 3 вулика. Серйозно, це було моє бажання. Я йому казала, я хочу вулики. І він мені подарив дерев'яні вулики, 10-рамочні. Я їх покрасили в синій колір, красиво. Ось. І так почалось моє пасічництво. Вони в мене тікали, помирали, виживали, <laughs> опять прилітали, опять улітали. Чоловіка брат, ми на ньому експериментували завжди. Ми йому соти давали жувати, <laughs> молочне молочко давали <laughs> їсти. Ну, тобто, все вчилися, вчилися, поки я не побачила оцей от проект. Було навіть такий один рік, що от весною ревізію зробила, а вони взяли потім від мене всі і полетіли. Я навіть один рік була без бджіл, а потім сказала, ні, я без них не можу. Тобто в мене стояли от там от, 5-6 вуликів. Так, для себе в мене була ця ручна медогонка. Цього року от качали гречку, і я собі думаю, у нас один електроніж, а я вилкою. От мені вилкою нравиться, я от не можу. Я от, ну, електроножом класно теж, але це ну, чоловік їм. А я вилкою. Я буває, ще вилкою іноді швидше, ніж він ножом. Бо він ще трохи психує, бо що це медленно. І цього року взяли, позичили там в нашого теж друга два цих ножа, простих, обикновенних, не електроножа. Я взагалі не розумію, як це їм робиться. Це ж постійно його грій, постійно його в воді тримай, потім це все мий. Ну, коротше, в общем, не понравились мені просто ножі, електронний ніж, це, ну, для мене, по крайній мірі, це дуже класно. І вилка. От я кажу, вилка, чик-чик-чик-чик-чик-чик. А мала каже: "Мам, а давай візьмемо вилку з кухні". Кажу: "Давай", то я цею вилкою, а мала вилкою з кухні. І все було нормально в нас цього року. Ми так собі відкривали. Бістар. <laughs> На 48 рамок. <laughs> Довше відкриваєш рамки, <laughs> чим качаєш мед. Кстати, до речі, коли Роман мені розказував про медогонки і казав: "Ви довше будете їх розпаковувати, чим будете качати мед". <laughs> Ну, то так от дійсно є. Саме велике це оце розпакування. То така от в мене пасічниця із пасічничка історія так і почалась. І я вам хочу сказати, що я і до Сережі зараз по сей день дзвоню, і він, коли бачить мою розсилку, що продам мед, він пише мені кожен раз: "Молодець". І я вам хочу сказати, що це все завдяки ним. Якщо б він не сказав, що він з Туреччину прилетів на бджолах, <laughs> мені б не стало цікаво. Да, так що, да.